Насправді ми живемо у матриці. Так говорять ті, яких ми не помічаємо, не звертаємо уваги, губимо у натовпі або навіть не підозрюємо про їх існування. Але вони є. До того ж вони володіють залізними аргументами і можуть переконати кожного. Сьогоднішній наш репортаж про людей, які стверджують, що ми усі живемо в матриці.
Насправді ми всі живемо в матриці. Хочеться вам цього чи ні?
Ей ти, за каву спочатку заплати.
Хто вони? Люди, які знають усю правду, чи просто попаяні дібіли на трилогії братів чи то сестер Вачовських? Перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк та поширте це відео. Допоможіть нам у розповсюдженні всієї правди. Цього разу ми теж розіграємо наше фірмове худі, але через соцмережу Instagram. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Це Морфіус Іваненко. Львів'янин, який стверджує, що всі ми живемо в матриці. І насправді оцього всього нашого світу просто не існує, а справжній світ виглядає зовсім по-іншому.
Отого всього насправді нема, не існує. Ото його людини так само не існує, то проекція, комп'ютерна графіка.
Я тобі зараз в'їбало дам, тебе думка швидко.
А зараз я вам скажу найстрашніше. Насправді не існує ні садового, ні синютки.
Після страшної правди, що відкрилась нашій знімальній групі, Морфіус Іваненко запропонував мені ідентичний вибір, як і у фільмі.
Я даю тобі вибір. Або ти обираєш синю таблетку і навіки залишаєшся в блаженній невідомості ілюзії. Або, може, почирікаємося?
Заспокойтесь.
Блін, я мав попробувати, то ж самі розумієте, лишній раз почирікатись на дорозі не валяється. Або ти обираєш червону таблетку і опиняєшся в гіркій правді реальності. Вибір за тобою.
Іра! Іра, вставай! Вставай, то вже 7 ранку.
Де я?
Ти що, прикалуєшся? Йди в душ, запізнишся.
Та просто скажи, де я?
В Польщі на клубніці.
Ай, блядь! Як виявилось, весь світ – це Польща, а я в ній на клубніці.
Ну що, ти йдеш?
Ні, де Морфіус?
Морфіуса в нас нема. Зато в холодильнику є горілкіус.
Я вирішила залишитись вдома і не йти збирати клубніку, адже ще не готова до такого реального світу. Але те, що я знаходжусь в Польщі – факт. Увесь день в кімнаті не ловив інтернет, тому я вирішила дочекатись мою співмешканку і дізнатись все у неї.
Довбана клубніка!
Нарешті я дізналась, як звуть мою співмешканку.
Я чотириніті.
А може, Трініті?
Блін. Ну, якщо чесно, то 2,5 ті.
Два з половиніті розповіла, що всі люди в світі так чи інакше збирають в Польщі клубніку, і лише сім'ї, які народили дитину, ідуть на підвищення. Жінки в Італію нянькою, чоловіки у Португалію на будову. Також і я розповіла всю правду про себе.
А ти як потрапила в Польщу?
Ну, Морфіус дав мені червону таблетку, я типу її випила і прокинулась вже тут.
Так. Ну то ж ти йобнута, я поняла.
Також я дізналась у два з половиніті, чому тут не ловить інтернет.
А що в тебе за смартфон?
Во.
Звісно, інтернет не буде тягнути, на. Це Realme GT Neo 2, смартфон з топовими характеристиками.
Смартфон має назву як Нео з матриці?
Не знаю, не дивилась «Матрицю». Я в ній весь час жила. У цього смартфона флагманський екран. Це супер AMOLED з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів. За автономність відповідає ємний акумулятор на 5000 мАч, що є золотим стандартом 2021 року. А ще смартфон заряджається до 100% менш ніж за 36 хвилин.
А ігри грати можна?
Цей смартфон було розроблено для ігор. Тут процесор Snapdragon 870. Це суперпродуктивний смартфон з найвищими налаштуваннями динаміки та графіки ігор. І це все за ціною 14 999 гривень. Лиши посилання в описі, най всі потішаться цим смартфоном.
Я вирішила дізнатись у два з половиніті, як же ж вибратись з матриці.
Та сідаєш в Пшемишлі на Інтерсіті, та й все.
Не дивлячись на поради співмешканки, я вирішила вибратись з матриці через Морфіуса. Добре, що його поява не заставила себе чекати.
Що? Не ту таблетку вибрала? Я теж раз, коротше, таблетки переплутав. Замість анальгіна випив еспумізан.
І що?
І за мною годину мужик вусатий ходив і казав: "Ай, молодець!"
А ти теж тут збираєш клубніку?
Яку клубніку? Я лідер спротиву. Яблука?
Після своєї появи Морфіус довго філософськи розмірковував.
От такий от він реальний світ. Жорстокість труднощами і важкими долями. Тут люди не мріють про какао на безлактозному молоці, якби пізніше прийти в офіс. Тут всі протидіють системі, яка побудована на мікрозаймах. Тут кожен виживає як може. Оце от і є реальний світ.
Та хватить пиздіти, дай мені синю таблетку.
Ось такий він реальний світ і ось така вона матриця. А як ви ставитесь до теорії мозку у колбі? Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Цього разу наше фірмове худі ми подаруємо одному з тих, хто опублікує улюблений фрагмент з посиланням на це відео в Instagram Stories та тегне канал Горобина. Слідкуйте за публікаціями сторінки, аби дізнатись переможця.